Топ закладів в Ісландії, на мій нікому не всравшийся погляд.
Міст.
Місце, в якому починається подорож кожного туриста по Ісландії, це аеропорт Кефлавік. В ньому я рекомендую вам відвідати кафе з красномовною назвою Єлда.
Івік.
До речі, цей заклад дуже легко знайти по запаху, тому що там продаються неймовірні сінабони з корицею.
Після
Для цього майже всі вирушають в місто Рейк'явік, на головну вулицю міста.
Сам.
Саме там знаходиться кафе Сандхольт, в якому ви, по-перше, можете побачити хліб-кирпичик, точно такий, як в нас, по-друге, вергуни, і по-третє, найсмачніші в моєму житті сінабони з корицею, политі шоколадом.
В
Про ціни в мене нічого не питайте, тому що ціни в Ісландії апріорі не можуть бути низькими. І якщо вам пощастить, а таке буває дуже рідко, ви зможете зайняти столик прямо всередині. Якщо місць там немає, то пропоную пройтись до головної церкви міста, поряд з якою знаходиться кафе Браун енд Там настільки багато ароматної випічки, що стає серце, але єдине, там лише є фільтр кава, капучино нема.
А якщо Ко.
А майже напроти стоїть кибітка, в якій можна спробувати справжній ісландський рибний суп.
Ма.
І в метрі від них знаходиться Вікінга Пульсир.
І суп.
Там можна спробувати ісландські хот-доги. Ті самі славнозвісні хот-доги з сосискою з бараном.
Доги. Аж
Раптом ви чоловік поболіє і їсти на вулиці вас не влаштовує, то тоді пропоную відвідати Потурін ок Панан. Можливо, я сказала це невірно, але це дуже крутий ісландський ресторан. Там сподобалось всій нашій групі.
Там.
Аж раптом англійською ви не бельме, то там можна мовить по-польську.
Пі.
Хоча, можливо, після цього ви не підете в той ресторан. Ну і тепер відкриваю всі карти.
Ран.
Якщо ви бажаєте спробувати кита, то робити це потрібно в ісландській. А щоб вже відчути себе реальним вікінгом, тоді сходіть в ось цей ресторан, назву якого я навіть не буду намагатись читати, тому що там можна спробувати випити вино з келиха чи з рога якоїсь тварини.
І бар ін.
Але нас туди не пустили, тому що у них не вистачало персоналу, щоб обслужити нашу групу.
Рини. Му.
Чи пустять вас, я не знаю. І якщо раптом всі друзі від вас відморозились і їхати в тур вам ні з ким, тоді пропоную доєднатись до нашої групи.